Більша ситуація, якщо українець не має образування, то їх на більш складнішу роботу ставлять.
Ну, звичайно, на котру більше ніхто не піде, тільки українці. От так мені і говорили. І от я передзвонювався, дядько один там дзвонить, він каже, з 5 години ранку він навприсядки, навпочіпки щось збирав, ну, на городі, на полі, і аж до 6 години вечора. І в нього на третій день щось сталося з ногами, і він пішов до лікарів, і той поляк, в якого він працював, всілякі перешкоди йому чинив. Ну, це ж мені людина розповідає, я ж не вигадую. Ось таке.
Ну, да, і були такі ситуації, що навіть хлопець, українець, якому було за 40 років, ну я не назву його вже хлопцем, мужиком, то типа теж хотів додому піти, його не відпустив короче, начальник поляк, а йому стало хріново. І в нього стало серце, ну це було ще год назад в Польщі. І все, і нема людини. Бо йому стало хріново, а його не відпустили додому.
Ну, я ж кажу, тобто на приватному побутовому рівні дуже багато, дуже багато з боку поляків всілякого такого.